Здоровенькі були. Яка батьківська любов. У нас <clears throat> наша красуня привела нам четверо гусенят, а гусачок, як то кажуть, не покидає клітки, і ось вони там в клітці, а він біля них завжди. Хоче до них, він вже починає скакати, відчуває, що там гусенята сюсюкаються, і він вже починає скакати. І нам, як то кажуть, бігає за лапи, щипає. А ті ботусики ось там собі поживають, такі чорненько-жовтенькі. Ну зараз ми зайдемо до них, подивимося. Може, вони не повтікають, але ні, гусочка вже гегнула, гег попередила, і вони вже всі втікли від дверей вперед. Та, отакі бутусики гарненькі. Тьфу-тьфу-тьфу, підростають. Ну, що є, то є. Так, як я казав, що чи буде сидіти і інші гуски, коли наша красуня приведе гусенят. От, і так як ми бачимо, не знаю, що буде з нашою білою королевою. Вона десь там собі бігає, він тримається тут, я їх вигнав був на пасовище, на водичку, довго там вони не були, він зразу привів її додому. Була спроба парування, але не вдала. Ну, я думаю, що це все через мене, тому що я надійшов в той момент і вони передумали. Переселили ми вже їх там, де вони й були. Ось тут, де вони жили. Було два яйця. О, нежданчик. А це що таке? Красуне, та це не твоє місце. Та тут ти знаєш, що тут прийде зараз гусочка, вони тут будуть жити, зайчику. Тут будуть гуси жити. Іди собі шукай друге гніздо. От, бачите, було два яйця, а прийшла нести до них качечка, або просто собі сіла. Ходила, ходила та й сіла. Було два яйця вчора, не знаю, коли вона там знеслася, і два яйця залишилося. Свіжих яєць немає, не знесла. Але вони були закриті, я бачу, як вона злазила з гнізда. Але ми бачимо, що тут же нова мешканка хоче бути. Красуни, я вам там зробив гнізда, вигнав гусей спеціально, щоб вам вже було зручно. Іди до стайні. Я вже такі умови для вас роблю. І так, і сяк, і печений, і копчений, а вони не йде нам цього року з качками. Так, що далі? А далі тут вільно, бо тут качка сиділа, йде несися, не хочуть.
Тут німкеня наша куткудакає, а там наша мишка. Наша мишка сидить пару днів. Тато підкинув яйця, які всі були, тому що я казав, що я забрав там до інкубатора. Минулого року вона сиділа ось там мишка, а цього року собі вирішили сидіти тут. Ну, добре, що сидить. Маємо на 12 яєчок, всі, що були, всі заклали. І решта в нас там в інкубаторі. Я вже казав, що просвічив, подивимося, що з того буде. Голосиста ти наша. Ось, це наша нова мама майбутня буде. Минулого року вона привела нам гусенят досить непогано, гарно сиділа. Єдиний мінус, що вона чуть-чуть протоптувала їх, тому що в неї, ота як нашої білої гусочки, що вже там четверо водить, в неї було тільки 4 яєчки. Яйця були по краям неї, тому вона не давила. А мишки було десь біля 8 добрих яєць, і вона двох гусенят нам придавила. Тобто вони були надклюнулися, і шкарлупа тоненька, мишка їх чуть-чуть подавила. Ну нічого, це буває. Тепер будемо знати, якщо десь Бог дочекаємо, коли почнеться лупка, в неї все буде добре, то ми вже будемо за тим пильнувати. Що ми маємо? Там два качиних яйця, так і ніхто не несеться. І ще в нас сіла квочечка, курочка наша сіренька. Зараз включив я підсвітку. Сіла наша квочечка, все, сюди ми підклали під неї 14 яєчок, трошки мінорки і трошки білефельдера. Перевіряю я оплід, відійшло тільки один неоплід, був білефельдер, а решта всі запліднені. Сидить вона, та мінорки підкину, тому що у нас там, ви бачили, 6 курчаток, 2 курочки, хотілося ще би хоча б з 3 курочки, щоб було. Ну, скільки буде, стільки, як Бог дасть, так і буде. Нікуди ми не дінемося. Ось такі наші нові мами в нашому господарстві. Майбутні мами, верніше. Це курочка і наша мишка. До чого я вів, що мишка почула гусенят, вже вони якраз були в процесі лупки, і мишка тоді в той час сідала на яєчка. Тобто вона виходить їсти, бачить гусенят, але вона не залишає своє гніздо, тому що вона в нас чемна мамуська майбутня і хоче мати своїх діток і за своїми дітками доглядати. Ось, а наша біла, ну, не знаю, поки що ось такий результат. Немає ще нічого від неї. О, вона знову прийшла. А як буде далі?
Будемо бачити. Минулого року вона теж досить пізно сиділа і так сиділа шкарадно, як то кажуть. Мінорки куткудакають, мінорки, тобто куткудакають, по міноркам у нас, як то кажуть, скарг немає. Єдине, що там яйця якісь подовговості, не все такої дивакуватої форми, а так у нас все гаразд. Всім мирного неба, любові і Божої благодаті.